Прийміть мої найгарячіші вітання усі шанувальники Астрошоу. До вас завітала Юлія Кривошеєва для того, щоб допомогти спланувати новий день 29 березня згідно астрологічних порад. Овни, якщо сьогодні потрібно попрацювати, за вами справа не стане. Сил і таланту вам не позичати. Так, справі час, але й про себе не забувайте. Тільці, перевірте, чи не будуєте ви повітряні замки. Якщо ні, добре. А якщо так, то скоріше вибирайтесь, щоб не опинитись під їх уламками. Близнюки, зупиніться. Виявляється, ви вже перевиконали усі плани і працюєте про запас. Відпочиньте трохи. Оптимізму додасть закоханість. Раки – великий вплив місяця. Не виключено, що поява на вашому шляху невеликих труднощів може підштовхнути до небезпечних і ризикованих дій. Леви – енергетично активний день. Не пропустіть шанс досягти бажаного і просунутись вперед до своєї мети не на один, а на кілька кроків відразу. Діви, вже накопичилось чимало невідкладних справ і паперів. Постарайтесь сьогодні розгребти ці завали, щоб остаточно в них не загубитись. Терези. І хоч тиждень тільки-но починається, пора від трудових подвигів перейти до планування прийдешних вихідних. Благо енергії буде багато і вистачить на все. Скорпіони, нинішній день багатий сюрпризами. Постарайтесь розібратись з ними до обіду. Приємні залиште, а інші відішліть назад. Стрільці, день багатий спілкуванням. Якщо усіх співрозмовників замкне на себе, про роботу забудьте. Краще закільцюйте сперечальників один на одного. Козероги, зупиніться на мить у своєму трудовому пориві і погляньте на себе збоку. Помітите багато такого, що вас приємно здивує. Водолії, тиждень тільки почався і немає необхідності бути особливо принциповими. Вибачте оточенню їх маленькі недоліки. Риби, щоб не створювати собі і оточенню зайвих турбот, не варто створювати громаддя планів і брати зобов'язання наздогнати і перегнати. А прощаючись, я бажаю вам, незважаючи ні на які негаразди, не втрачати почуття гумору. Починайте ранок з посмішки, і нехай позитивні події ця посмішка притягує до вас. А ми з вами зустрінемось вже завтра на телеканалі «Місто».